Вітаю! Мене звати Андрій Яковлєв, я експерт ер це пе ел, адвокат, керуючий партнер АО «Амбрела».
А я Микита Петровець, юрист ер це пе ел.
Сьогодні ми поговоримо про військовополонених, кого можна вважати військовополоненим, а кого ні, які документи регулюють ці питання, які у них права та як довго особа може перебувати в полоні.
Почнемо з основи. Хто та з якого моменту є військовополоненим? Визначення того, кого можна віднести до військовополонених, надано у статті четвертій Третьої Женевської конвенції.
Тож, це особи, які потрапили в полон до супротивника і належать до однієї з таких категорій. Представники особового складу Збройних сил сторони конфлікту, члени ополчення або добровольчих загонів, які є частиною цих збройних сил, члени організованих рухів опору за певних додаткових умов, особи, які супроводжують збройні сили, але фактично не входять до їхнього складу, наприклад, цивільних осіб з екіпажів військових літаків, військових кореспондентів, постачальників, членів екіпажу суден, торговельного флоту, а також екіпажів цивільних повітряних суден сторін конфлікту, жителі неокупованих територій, які під час наближення ворога озброюються, щоб чинити опір силам загарбника.
Якщо коротко, то військовополоненими може бути будь-який член організованих збройних підрозділів під відповідальним командуванням сторони, що воює. Військовополонені вважаються комбатантами, тобто легальними учасниками бойових дій, яких не можна притягувати до відповідальності за саму лише участь в конфлікті. Усі, хто не мають такого статусу, переважно вважаються цивільними особами, за якими статус військовополонених за статтею четвертою Третьої Женевської конвенції не закріплений. Крім цього, за медичним та духовним персоналом при підрозділі не закріплюється статус військовополонених, оскільки вони не долучені до бойових дій. Водночас, у випадку затримання їх разом з іншими учасниками бойових дій, вони й надалі можуть утримуватися задля надання допомоги своїм же полоненим і в порядку домовленості з державою належності мають бути звільнені. Комбатантами та військовополоненими не вважаються шпигуни та найманці, які можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності за саму лише участь в збройному конфлікті.
А тепер поговоримо про права, які мають військовополонені. Перш за все, варто зазначити, що статус військовополоненого – це статус ні в чому невинної людини. Полон Це не колонія і не вид відповідальності. Полон – це місце тимчасового утримання комбатантів, які правомірно брали участь у збройному конфлікті та вибули з нього, потрапивши в полон. Тож до військовополонених, які не засуджені за воєнні злочини, не можна ставитись як до злочинців.
Держава, що утримує військовополоненого, має право на час бойових дій обмежувати його свободу, однак не інші права людини. Мета тримання в полоні лише одна – послаблення супротивника шляхом виключення з війська бойової одиниці, а не покарання цієї особи. З військовополоненими необхідно завжди поводитись гуманно. Будь-який незаконний акт чи бездіяльність, які спричиняють смерть або створюють серйозну загрозу здоров'ю військовополоненого, забороняються та будуть розглядатися як воєнний злочин.
Військовополонені завжди повинні бути захищеними, зокрема від актів насилля чи залякування, а також від образ та цікавості публіки. Застосування репресій до військовополонених забороняється. Такі особи мають право на повагу до їхньої особи й честі. З жінками необхідно поводитись з усією повагою, зумовленою їхньою статтю. І у всіх випадках так само прихильно, як і з чоловіками. Військовополонені повністю зберігають свою цивільну правоздатність, яку вони мали на момент узяття в полон.
Держава, що тримає в полоні, зобов'язана забезпечувати безоплатне утримування військовополонених, а також надавати їм безоплатну медичну допомогу, якою вимагає їхній стан здоров'я. З усіма військовополоненими необхідно поводитись однаково, без будь-якої дискримінації за ознаками раси, національності, релігії чи віросповідання, політичних переконань або за іншими аналогічними ознаками. Більше того, має бути врахований стан здоров'я, віку чи професійної кваліфікації полонених у випадку, наприклад, залучення до робочої активності.
Усі речі та предмети особистого користування, за винятком зброї, військового спорядження та військових документів, залишаються в розпорядженні військовополонених, так само як предмети особистого захисту. Після захоплення в полон військовополонених евакуюють якомога скоріше до таборів, розміщених на достатній відстані від зони бойових дій, для того, щоб вони перебували в безпеці. Основний добовий раціон харчування повинен бути достатнім за кількістю, якістю і різноманітністю для того, щоб підтримувати добрий стан здоров'я військовополонених та запобігати втраті ваги або розвитку недостатності харчування.
Військовополонені повинні постійно мати у своєму розпорядженні санітарне обладнання, що відповідає правилам гігієни і тримається в постійній чистоті. Вони також користуються повною свободою дотримуватися їхніх релігійних догм. Дозволяється носіння відмітних знаків і знаків державної належності, а також нагород.
Одразу після того, як військовополонені потрапляють під владу державу, що тримає їх в полоні, ця держава має забезпечити доступ полоненого до зовнішнього світу. Про факт полону повідомляють родичів, країну належності особи та державу, яка представляє таку країну в конфлікті, держава-покровителька.
Кожному військовополоненому відразу після взяття в полон або не пізніше, ніж через тиждень після прибуття до табору, надають можливість надіслати своїй родині та до Центрального агентства у справах військовополонених поштову картку з інформацією про взяття в полон, про стан свого здоров'я та поштову адресу. Військовополоненому дозволено як надсилати, так і одержувати листи й поштові картки. Якщо держава, що тримає в полоні, визнає за необхідне обмежити кількість листів і поштових карток, що їх надсилає кожний військовополонений, це не повинно бути менше, ніж два листи та чотири поштові картки на місяць.
Військовополонені мають право одержувати посилки, які містять, зокрема, харчові продукти, одяг, медикаменти і предмети релігійного, освітнього або розважального характеру, які можуть задовольнити їхні потреби. Зокрема, книжки, предмети культу, наукове обладнання, екзамінаційні білети, музичні інструменти, спортивний інвентар і матеріали, що дозволяють військовополоненим продовжувати навчання або займатися мистецькою діяльністю.
Це не виключний перелік прав військовополонених, що передбачений міжнародним правом і також можуть додатково передбачатись національним законодавством сторін. Важливо розуміти, що військовополонені перебувають у руках ворожої держави, а не окремих осіб чи військових частин, які їх взяли в полон. Відповідно, держава, що тримає в полоні, відповідає за поводження з військовополоненими.
Однак у військовополонених є й обов'язки. Кожен з них під час первинного допиту зобов'язаний повідомити своє прізвище, ім'я та військове звання, дату народження та армійський номер та іншу рівноцінну інформацію. Це необхідно для підтвердження статусу комбатанта і, як наслідок, виникнення прав військовополоненого. Якщо полонений свідомо порушує це правило, то цим він може зумовити обмеження визначених переваг, які надаються відповідно до його звання або статусу.
І наостанок обговоримо, як довго особа може перебувати в полоні. Військовополонених звільняють і повертають до країни їхньої належності без зволікання одразу після закінчення бойових дій. Крім того, сторони конфлікту зобов'язані відправляти на батьківщину тяжкохворих і тяжко поранених військовополонених незалежно від їхнього звання та кількості за першої нагоди без шкоди для їхнього стану. Як я зазначив вище, військовополонених можуть тримати в полоні до закінчення бойових дій. Водночас варто зважати на те, що Російська Федерація намагається переслідувати українських військовополонених в межах власних кримінальних проваджень.
Що може вплинути на час повернення військовополонених на батьківщину, оскільки в таких випадках засуджені військові можуть бути звільнені лише після відбуття покарання. Водночас, навіть в цьому випадку військовополонені, найбільш ймовірно, будуть звільнені по закінченню конфлікту в порядку обміну всіх на всіх.
На цьому ми завершуємо дану лекцію. В наступному відео ви дізнаєтеся про злочини проти людяності.